Беремо це сердечне тепло? Від нашої доброти? Мабуть, так, можна сказати, але не завжди. Там така доброта інколи вилазить, що <laughs> думаєш, може, то й не доброта зовсім. Але доброта є від Бога. Бог є благий і добрий. І тому сьогодні ми зібралися, щоб прославити Його, прославити Бога, подивитися на те, який Він благий. І знаєте, є дуже потужний вірш. Апостол Павло, коли писав до християн, які знаходяться в Римі, своє лист, він писав свій лист, то він написав такі слова. І знаємо, що тим, хто любить Бога... Ага, Санька прийшов. Угу. І знаємо тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Про що це, друзі? Тим, хто покликаний за Його волею, тих, хто любить Бога, усе, думайте стільки, написано, усе допомагає на добро. А що таке усе? Дівчатки, а ну скажіть, що таке усе всього стиха? А ну-ка. А, ви прослухали. Давайте ще раз повторимо, да?
Усе, що Бог створив, Саш.
<laughs> Так, обставини, все, що відбувається в нашому житті, якщо ми любимо Бога, і Бог покликав нас за своєю волею, ми стали Його дітьми.
Усе, що Бог створив.
Все, що відбувається навколо нас, всередині, навколо нас, все є слугою на добро. Інколи навіть ми собі не можемо уявити, інколи ми говоримо, та може це якось не потрібно, але Бог веде нас таким чином, що відбуваються переміни в нашому мисленні, в нашому серці. Ми бачимо ті обставини, вони ж можуть не змінитися після того, як Бог покликав нас до себе, прийшов в наше серце. І обставини можуть не змінитися. Ми змінюємось, друзі. Ми змінюємося, і тому ми дивимося на обставини по-іншому зараз. І тому Бог є благий, Бог є добрий. Незважаючи на холод зовні, Бог дає нам своє тепло, свій мир в наші серця. І тому нам дуже тепло від тої обстановки, яку Бог створює тут. І церква – це є місце, де ми можемо разом поспілкуватися, разом прославити Бога, разом помолитися до Нього, звернутися до Нього. І хай Бог нас благословляє цьому. Пропоную вам помолитися. А перед тим хочу сказати, дивіться, Стас серед нас. Стас приїхав, Тіма приїхав, подивіться, Тіма, слава Богу, з нами, він пішов у відпустку, і багато історій ви чули про нього, він сьогодні сам розповість свої історії. Але слава Богу, що Бог є той, хто зберігає, керує і все на добро чинить нам. Тому давайте ми станемо, помолимося.